Нові правила мобілізації, що чекає на обмежено придатних чоловіків до 25 років. Найближчими днями Міністерство оборони має видати наказ про заборону мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років, які були визнані непридатними в мирний час і обмежено придатними у воєнний час. Про це розповів спікер українського парламенту Руслан Стефанчук «Українській правді». Мобілізація обмежено придатних до 25 років. За словами Стефанчука, під час погоджувальної ради 17 вересня керівництво парламенту, фракцій і груп обговорило з представниками Міністерства оборони і Генерального штабу ЗСУ, як розв'язати проблему, пов'язану з мобілізацією обмежено придатних від 18 до 25 років. Ми провели великі дискусії з колегами з Міноборони і Генштабу і ухвалили такі рішення. По-перше, Верховна Рада буде напрацьовувати нормальний механізм, щоб мобілізовані чоловіки віком від 18 до 25 років перестали підлягати мобілізації. По-друге, ми маємо забезпечити нормальну заміну цим особам завдяки загальній мобілізації в державі, бо не можемо оголити ті чи інші ділянки фронту, сказав він. Спікер парламенту зазначив, що представники Міноборони та Генштабу запевнили, що буквально найближчими днями з'явиться наказ про заборону мобілізації обмежено придатних віком від 18 до 25 років. Голова ВР також додав, що в наказі має бути положення, що вже мобілізовані обмежено придатні особи не братимуть участь у штурмових діях. Паралельно народні депутати обговорюватимуть із представниками Міністерства оборони і Генерального штабу, як звільнити зі служби тих осіб, які вже мобілізовані, і замінити їх іншими бійцями.